Містер Білл.
Так, так.
Непогане перечуття.
О,
Дивитись твоє золото.
Та все буде добре, містер Кіран.
файно, файно. Ну, <laughs> дивіться, дивіться, дяді,
Правда, ваше останнє перечуття вас цей.
От я вам про це і кажу.
якщо цей е, треба буде ще, то замовляйте. Ми ж тільки за.
Та дивіться, скільки тут законників, я думаю, що ніяких питань немає.
Домовились. Йди з миром.
Е, Добренько, добренько.
І забирай своїх чужинців.
A few moments later.
Чекай, чекай, чекай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ого.
Ой, вибачте.
Блін.
Горить, горить, горить повозка. Дивіться.
Блін.
Містер Білл, там водоспади є? Чи немає? Містер Білл.
Там небезпечні пороги.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Головне тримайтеся добре.
Йой-йой-йой-йой! Стріляють, стріляють! Містер Білл, стріляють!
По одному, по одному, по одному.
Хтось стріляє.
По одному? Добре, добре, добре. А як зупинитись? Як зупинитись? Ніяк не зупинитись. Ніяк.
Містер, а по одному. Обережно.